Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні день обнови, перший день, ціна за кілограм триста сорок п'ять гривень. Сьогодні покажу вам і одяг, і взуття, і сумки. І розпочну традиційно з примірочної з одягу. Першим хочу вам показати ось такий яскравий синій светр, саме своїм кольором він мені і сподобався. Це шістнадцятий або сорок четвертий розмір, светр іде в рубчик в ідеальному стані, практично новий. У його складі шістдесят відсотків віскози і тридцять відсотків нейлону. Непоганий склад, але він такий, що зовсім не гріє. Ось так він виглядає на мені, приталений, тобто йде повністю по фігурі, рукавчики в нього донизу йдуть розширені і прикрашені металевими кругами. Спинка теж тут доволі оригінальна, ззаді ось такий от виріз. Як на мене, непогана знахідка, особливо на весну. Це вона така акцентна, яскрава, може піднімати настрій, але вона не зовсім моя, скажімо так, не зовсім мені припала до душі, брати собі її не буду. І наступним хочу вам показати ось такий темно-сірий светр. Взяла його, оскільки тут хороший склад тканини і доволі непоганий фасон. Він такий об'ємний, рукавчики доволі широкі. Зараз примірюю, вам покажу його на собі. Ось такий от бренд. Мені він раніше не зустрічався. сороковий або сорок другий розмір. І у складі є великий відсоток вовни. Ось така от бірочка, сімдесят відсотків вовна і решта поліамід. І вказано, що це светр італійський. Люблю італійські речі, вони якісні і завжди з хорошим складом тканини. Светр чудово мені підійшов по розміру і виглядає доволі непогано. Єдине, що у нього не дуже хороший стан. Якщо придивитися, так видно, що тканина дещо заношена. Це навіть не ковтунці, а така от вона вже не пухнаста, так, як це буває в кашемірових речах, вовняних речах. Тому купляти у такому стані його не буду, я думаю, можна знайти набагато щось краще, кращі варіанти. Наступним хочу вам показати светр від ейч енд ем. У нього такий от В-подібний виріз і дуже оригінальна в'язка. Він такого світлого кремового кольору з темно-синім поєднання, класичне поєднання за своїм складом. Тут переважає вовна п'ятдесят п'ять відсотків, є також віскоза і трішечки синтетики. Ось такий светр дещо укорочений, він доволі широкий, тобто можна говорити, що він оверсайз. Я думаю, з якоюсь сорочкою під низ виглядав би доволі непогано. Але оскільки зима вже фактично завершилася, а светр теплий, тобто зовсім не весняний, якось, напевно, не хочеться його купляти наперед, адже невідомо, що буде актуально вже наступної осені. Скоріше за все, оверсайз, напевно, вже відійде в минуле.
І до цього светра приміряти взяла ось таку білу сорочку, вона подовжена, ззаді трішечки призібрана і з непоганим складом. Тут переважає натуральна тканина. Зараз вам покажу бірку. Отже, тут сімдесят п'ять відсотків бавовна, а решта синтетика. Приміряю спочатку одну сорочку, вона мені, в принципі, підійшла по розміру, можливо, трішечки широка, трішечки великовата, але якщо говорити в контексті оверсайз, зараз, мабуть, не буває за великих речей. Усе можна списувати так на тенденції, на моду і говорити, що це так і має бути, це просто оверсайз. Але на відео ви, мабуть, вже помітили, що вона не є білою, її, скоріше за все, випрали з якимись темними речима, і вона стала сіруватою. І ось так, власне, сорочка виглядає разом з светром. Мабуть, якщо б я купляла цей светр, то, скоріше за все, одягала б разом з якоюсь світлою білою сорочкою. Доволі непогане поєднання вийшло, але, як я вже сказала, светр теплий, купляти його не буду. І сорочка, власне, з дефектом, вона сіра, її, думаю, вже не повернути в її первинний вигляд, тому теж залишається в магазині. Наступною хочу вам показати дуже романтичну блузу від бренду Primark, це чотирнадцятий або сорок другий розмір, дуже красиві у неї рукавчики, зараз примірюю, покажу її на собі, і дуже ніжний такий от квітковий принт. За своїм складом вона непогана, тут переважає віскоза більше ніж сімдесят відсотків і решта нейлон. Блуза мені підійшла по розміру, але, скажімо так, на вішаку вона мені подобалась набагато більше. Якось я від неї мала більше очікувань, а от в примірці зовсім вона мені не сподобалась. Якось вона виглядає простовато, така от вона дуже коротка і я в ній квадратна. Зовсім невдалий у неї крій, хоча задумка, мабуть, якась тут є. Можливо, на якійсь іншій фігурі вона б виглядала краще. Наступною хочу вам показати ось таку сіру жилетку, вона в рубчик. У неї збоку є розрізи, і буду я її приміряти з цією ж білою блузою, з якою я вже міряла светр. Внизу тут є ось таке металеве сердечко з назвою бренду, виробник Італія. І за своїм складом тут переважає віскоза, а саме п'ятдесят два відсотки віскози, п'ять вовни, решта тут синтетика. Доволі дивно вона виглядає, щось в мене сьогодні на вішаку речі ніби класні, а в примірці усе не те. Ну, можливо, просто воно мені не підходить, ніби розмір підійшов, вона не є ні за маленькою, ні за великою, але ці розрізи виглядають якось дивно. Можливо, тут є якась таємна задумка, але вона мені не зрозуміла. Щось їй цій жилетці не вистачає, чого саме напишіть в коментарях, як вона вам.
І взяла з собою ось таке плаття, це бренд Zebra, розмір S. На себе, напевно, міряти не буду, оскільки воно дуже малесеньке. Просто взяла вам показати, оскільки тут дуже класний колір, але найприкольніше у цьому платі склад тканини. Тут шістдесят відсотків купра, сорок відсотків віскоза. Плаття дуже приємне на дотик і в дуже хорошому стані. Плаття я накинула на себе, аби краще зрозуміти, як би воно мало виглядати. Воно має тоненький поясок, можна собі регулювати талію і спереді повністю защіпається на металеві закльопки. Кому б воно підійшло по розміру, я думаю, дуже класна, крута знахідка. Наступною хочу вам показати ось таку клітчасту сорочку, вона подовжена, збоку вона прикрашена ось такими металевими замочками. Вперше таке зустрічаю, доволі оригінально виглядає. І за своїм складом вона повністю натуральна, це сто відсотків бавовна. Має ще ось такі запасні гудзики і сама сорочка теж в ідеально новому стані. Ось так вона виглядає на мені, по розміру підійшла. Найбільше мені в ній подобається те, що вона подовжена і, власне, її можна носити з якимись вузькими джинсами чи навіть такими легінсами. У мене є вузькі чорні штани, я думаю, з ними дуже класно, круто буде виглядати. А ще, якщо її розстібнути, можна її носити поверх гольфів, водолазок або футболок, теж має класно виглядати. Власне, як якась накидка замість якогось жакету, такий от створювати кежуальний розслаблений образ. Думаю, цю сорочку я собі обов'язково візьму, і її ціну ви обов'язково дізнаєтеся в кінці відео, я її поважу. Наступною хочу вам показати ще одну сорочку в клітинку, це тридцять восьмий розмір. І тут уже зовсім іншого плану клітинка. Дещо вона мені нагадує чоловічу сорочку, і не дуже мені, якщо чесно, тут подобаються гудзики. За своїм складом вона повністю теж натуральна, сто відсотків бавовна. Хто часто дивиться мої відео, той, мабуть, уже помітив, я кожного разу фактично беру з собою ось такі клітчасті сорочки, але не завжди їх купляю, адже не завжди вони мені підходять. Ось ця мені видалася за вузькою, трішечки малуватою, і, як я вже казала, гудзики мені тут не сподобалися. Ну, але цього разу я собі знайшла іншу ідеальну сорочку, ось цю червоно-чорну я собі куплю, ну а цю лишу в магазині, хоча стан її теж просто ідеальний. І наступною хочу вам показати спідницю, мені здається, що вона вінтажна, красивого такого світлого сірого кольору. Зараз вам покажу бірку. Ось такі от бірочки вже затерті, це сорок четвертий розмір, і, власне, було вказано, що вона вовняна. Спідниця довга, прямого крою, і буду я її приміряти не з цією клітчастою сорочкою, а до неї я знайшла теж сіру водолазку. Ось така вона теж в ідеально новому стані. Це шістнадцятий розмір. На перший погляд вона мені здалася вовняною, адже дуже вона м'яка і приємна на дотик.
Але вона виявилася синтетичною, акриловою. Ось такий бренд. І зараз ще вам покажу бірку зі складом. І, власне, ось така от бірочка. Вказано, що це сто відсотків акрил. І приміряти її буду разом з спідницею. Отже, ось так це все разом виглядає. Такий вийшов комплект. Водолазка мені дуже подобається, незважаючи, що це акрил, надзвичайно приємно до тіла. Ну і спідниця мені теж, в принципі, підійшла по розміру, трішечки в талії, великовата, але якщо б дуже там було потрібно, то можна перешити гудзик, наприклад, так? Образ мені дуже сподобався, але щодо спідниці я ще подумаю, оскільки не дуже часто ношу спідниці, переважно ношу штани і боюсь, що куплю її, вона в мене буде просто стояти в шафі. А от водолазку, не зважаючи, що вона з акрилу, я таки собі куплю. І знайшла ще одну дуже схожу водолазку, вона вже не світло-сірого, а темно-сірого кольору. І вона теж сто відсотків з акрилу, але от порухала її, і на дотик вона, от видно, що це синтетика. Це шістнадцятий або сорок четвертий розмір, теж її приміряю з цією ж спідницею, вже виглядає не так красиво. Все-таки, коли воно було в одному тоні, так світлий верх і світлий низ виглядало якось красивіше. Отже, цю водолазку я вирішила точно не брати, і от щодо спідниці теж подумала, оскільки вона вінтажна, і по бірках видно, що її часто носили, боюсь, що вона у мене прослужить не так довго. Це вовна, вона може затертися фактично до дирок дуже швидко, тому таки залишу ту спідницю теж в магазині. Ну і, власне, приміряю ще ту ж саму водолазку зі своїми штанами, ось так це все виглядає. Вона по своєму крою мені дуже подобається. Якщо б вона була вовняна, я б її теж собі купила, ну а акрилу скупляти багато не хочеться. І переходимо до взуття. Ось такі класні, всі в паєтках яскравих, таких червоних. Це конверси. Конверси доволі в нас часто трапляються в секонд-хенді, але вони часто бувають дуже заношеними. А ось ці фактично нові. І всі паєтки на місці, ось всі ці такі от намистинки на місці класні. І ще от New Balance теж були на ваговому секонд-хенді, але вони дещо замазані і не дуже хорошому стані. Подивіться, що ще можна знайти в секонд-хенді. Це ось таке от взуття, скажімо так, для танців. Ще були класичні лодочки, туфельки на каблучку, акуратному. Дуже красиве, оригінальне має тиснення під крокодила і в хорошому стані. Ще ось такі теж фактично нові на літо босоніжки. Це Primark, але вони золоті, я знаю, що золото зараз дуже актуальне. Ось такі ще непогані тілесні, але, на жаль, у них уже каблук зіпсутий. І золота цього разу багато, ще ось такі є золоті шльопанці, теж в непоганому стані.
Ще мені сподобались дитячі ось ці черевики красивого рожевого пудрового кольору в ідеальному стані, але це не шкіра. Це замінник і невідомо так, що це за бренд, як вони будуть носитися. Черевики доволі важкі, думаю, їх ціна буде чималенька. Давайте разом їх поважимо. Нагадаю, вони з вагового секонд-хенду. Сьогодні перший день, ціна за кілограм триста сорок п'ять гривень. А от їхня ціна вийшла двісті шістдесят п'ять гривень. І переходимо до сумок. Знайшла ось таку шкіряну величезну сумку, дуже добротна шкіра, така от довговічна, можна сказати, думаю, класно буде носитися. Красивий у неї колір і в непоганому вона стані. Ось такий бренд Маша Харсон, якщо я правильно вимовляю, якщо ви знаєте цей бренд, напишіть про нього в коментарях. Сумка йде на двох не дуже довгих ручках, і вона така от подовжена, дуже містка. Я думаю, туди поміститься все, що завгодно, але ззаді вона має невеличкий дефект, замазана чорним. І її ціна вийшла двісті вісімдесят вісім гривень. І знайшла я ще одну велику шкіряну сумку. Вона така от бежева з золотим, теж на двох ручках. Ось такий має оригінальний доволі принт, теж дуже містка, сумка шопер. І це Zara. Зараз вам покажу бірку, ось така бірка, і, власне, вказано, що це сто відсотків натуральна шкіра. В непоганому вона стані. Єдине, що у неї понищені ручки. Зараз вам покажу, ось так вони порозклеювалися. Тобто треба їх приводити в порядок. Сумка величезна, має одне просторе відділення, ось так вона виглядає. Собі її купляти не буду, але вважаю дуже хорошою знахідкою. Хто любить всякі оригінальні речі, я думаю, можна було поповнити цією сумкою свою колекцію, адже справді дефект у неї незначний і ціна у неї теж невисока. двісті тридцять чотири гривні, як для такої сумки ціна просто смішна. Вовняна спідниця заважила сто двадцять дві гривні, але я її не купила. Також поважила заради цікавості ось цю блузу, її ціна просто символічна, двадцять чотири гривні. А купила я собі ось цю сорочку в клітинку, її ціна вийшла дев'яносто шість гривень. Також я собі купила сірий світлий гольф з акрилу. Його я просто забула поважити. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!